Уявіть собі, що ви лінива кішка. Взагалі, я завжди кажу, що особливо жінкам дуже корисно уявляти себе кішкою, спостерігати за своїми котами, якщо ви маєте їх вдома. Вони не просто ліниві, вони знають, як отримати задоволення у житті у будь-якому варіанті, у будь-який спосіб. Згадайте, як сонечко утримує у собі кішечку, коли вона лежить на віконці. Якщо сонечко пішло до іншого місця, кошеня потягнулося та перемістилося за цим сонечком. Якщо сонечко пішло за хмарки, то ваша кішечка пішла під вашу ковдру до вашого ліжечка. Ви повинні зрозуміти, що якщо ви вмієте отримати задоволення від життя у будь-якій ситуації, навіть у наші складні часи, то життя вам покаже іншу сторону, де є більш задоволення, ніж ви маєте зараз. Отже, уявіть собі та запропонуйте вашим дітям, що ви кошеня або доросла породиста кішка. Кішка спала, вона прокинулася. Підтягніться усіми лапами, витягніть спинку, витягніть вашого хвостика, а порухайте вашими вухами, вашими вусами. Позіхніть дуже-дуже широко, покажіть вашим хазяєвам, який у вас довгий язик. Між іншим, позіхання у стресі є дуже корисною вправою, тому що коли ви позіхаєте, це дає такий дієвий натяк вашої підсвідомості, що я впоралася, все окей, вже напруга спала, ми можемо розслабитися і піти спати. Тому, коли ви позіхаєте навіть у стані стресу та напруги, ваша підсвідомість дає такий натяк вашому мозку: схаменись, вже напрягу немає, стрес подолано. Давай будемо позіхати, давай будемо вже відпочивати від стресу. Ви кошеня, ви кішка, ви позіхаєте, ви потягуєтесь, ви робите вправи вашим гнучким тілом. Напруга спала.